Хо-хо-хо, страшно робить, що.
Деякі писали: замов, замов, покльовочка, берем. Хо-хо-хо. Такий початок, друзяшки, амурчик.
Добавляємо секрет.
Секретики? Скажи, де ви були? Де моя шишишка? Ой, друзяшки, у Ігорька клювання, а Ігорьок де? Десь прої. Друзяшки, перед початком відосу нагадаю, що в нас іде збір та конкурс, в якому ви можете виграти спінінг Стінгер разом з котушкою та шнуром. Також додатковий приз буде прапор від бригади, і на яку ми збираємо. Конкретно ми збираємо на EcoFlow. Ціль двадцять тисяч, донат від ста гривень дає вам участь в розіграші. Якщо, звичайно, закинути більше, буде більше шансів. ку ар-код на банку зараз бачите в кутку, також в коментарях буде повна інформація, ссылка на картку, номер картки, долучайтесь до збору, також майте шанс виграти класний приз. Всім дякую, хто долучається, приємного перегляду відео далі. Привіт, друзяшки! Ну що, ми приїхали з хлопцями на ставок порибачити на коропця. Що, Ігорьок, у нас сьогодні буде?
О, друзі, сьогодні буде все-все підряд, що є на коробця. Аврора, Тада, Аліекспрес і дуже багато різної шляпи. Не знаю, буде вона працювати чи не буде, але у нас сьогодні з Гаріком по плану <laughs> трішки мекнуть по п'ятдесят. Тому, Ігорьок, як ти думаєш, під картофанчик.
Ще буде картошечка, друзі, від Гари, від шеф-кухаря.
О, о, слюнка потекла.
А ще у мене, друзі, з'явилися нові снасті. Я вам сьогодні їх покажу.
Гаррі на широку ногу почав жити, друзі. Гарного вам перегляду. Зараз все побачимо, покажемо.
Гарі піднявся.
Не перемикайтесь.
А в кінці відео буде обов'язково вертольотик. Оп, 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 гелікоптер, гелікоптер.
Рибалка, друзяшки, починається з того, що я забув родпод. І в мене вималювалась ось така конструкція. Флагман стоїчки. У Ігорька трошки теж стоїчок свиснув. Ось такий флагман. Отак от сигналізатори хоч не забув. Сигналізатори Кратус. Сьогодні три палки, три оснастки. Плюс спомб. На спомб сьогодні буде у нас Сквадрон Pro. В минулому відосі мені дуже сподобалось на нього спомбитися, закармлювати, тому будемо кидати на нього. Що в мене по іншим палкам? Дивіться, тут Шерман. Шерман три шість. Далі треба перебігти сюди. Ха-ха-ха. Фішерман три шістдесят. Фішерман три шістдесят. Ну як же ж без Аврори? І в нас сьогодні Temu, Temu. Дивіться, яка катушечка прийшла мені. Ро Рублінсон. Рублінсон. Рубить, мабуть, пальці відбиває, рубить напополам. Дивіться, яка коробка ціла. Відкриємо прямо так. Пакет. Так, пакет назад.
Це ось така катушка. Це катушка, як ви, підписники, деякі писали. Замов, замов. N G K вісім тисяч. Це типу китайська стела чи щось типу того. Сьогодні будемо її тестити, перевіримо, що це за махіна. Виглядає на перший погляд непогано. Як вона буде в ділі, побачимо, поки її сюди. І що в мене з основного по катухам? Сумочка профмонтаж, чотири відсіки. Так, дивимось, дивіться. Blackpool. Blackpool. Коропова катушка Carp Pro, семитисячний розмір. І новенька катушка Tork з байтранером. Так, ручка десь тут. Ручка ось з великим зручним кнопом. Дві катушки ці, ось цю і сьогодні поставлю або Sherman, то що в мене фідер Sherman, або Дікарп. Поки що не знаю, поки що не знаю. Щось з цього оберем. Жилочка присутня. Ось така, до речі, класна жилочка Carp Pro нуль двадцять вісім, триста метрів. Залітає на торк, на ось цю. Теж в мене є. Непогана жилка, десь вона тут лежить. Ось вона! Бачите, метод фідер триста метрів нуль три. Буде на котушку з Temu. Трошки пізніше про снасті. Зараз он хлопці туди-сюди бігають, щось там розкладають. Ігорьок свою бомжарню налаштовує. Зараз тут буде порядочок, красота. Багато в нас песиків сьогодні. Песик, привіт! Це Шнур. Передавай привіт глядачам. Як справи? Скажи, де ви були? Де моя шашішка? І ти йди сюди, дай тебе поглажу. Ні? Не хочеш? Он головний бос. Відпочиває, дивіться. Йому добре. Оце рибалка. Оце я понімаю. Кайф. Лежиш, нічого не робиш. Наївся і спиш. Клас. А, ножки тяне, бачите? Лапки. Шнур! Не кусайся. Що робиш? Е!
Хо-хо-хо, друзі, що у нас сьогодні буде по закормочці? Дивіться, як ви бачите, у нас дуже багато канапелечки, але про канапелечку я розкажу вам <laughs> трішки пізніше. Замішаємо, звичайно, в оце відерце. У нас, бачите, ось такий пелець. чотири, п'ять, шість, вісім та одинадцять міліметрів. Мікс. Далі у нас піде оця канапелька, оця, оця і оця. Дуже зручні з'явились нові отакі приколяси, бачите, по чотириста грамів карпрошні отакі пакетики. Це щось альтернатива ось цим, але трішечки поновіше. Мені оці здаються зручніше. Чому? Тому що Вони набагато такий пакетик, знаєте, міцніший. І набагато зручніший, ніж отака баночка, тому що вона у нас колись один разик тріснула. Ну, то нічого страшного, але, як би то кажучи, набагато зручніше. Далі у нас іде метод мікс, два штучки, кріль і Sweet Corn Tiger. Це вже перевірені на цьому ставку і не тільки мікси, які, звичайно, непогано працюють. Ви могли помітити, що канапелечки у нас тут багатенько, але то нічого страшного. У нас було взагалі їх п'ять, але шнур уже один употребив, лежить, віддихає. Покажи шнура. О, да-да-да. Що там мені вообще приплющило? Два пакетика ми залишимо на наступну рибалку, а зараз підемо з Гаріком <laughs> по піцюріку чуть-чуть, тільки тихо нікому.
Ну що, друзяшки, починаємо. Що у нас сьогодні на покушать у коропа? А покушать він буде ось такі перевірені вже мед Honey від Профмонтаж. Класна робоча штука, вже працювала, точно її цепляю. І одну поставлю на те ще, на що не ловив, на Tiger Nut, на отакий просто якийсь він такий сірувато-білий. Все. Більше експериментів сьогодні по цьому ставити не будемо. По оснасткам, дивіться, у нас ось такі профмонтаж флети крупненькі. Спеціальний є профмонтаж таптуха отака велика під них. У Гарі, бачите, теж буде
Буду ставити оцей великий.
великий, он є ще, бачите, маленький для отаких таптух. Отак, все дуже просто. Корм показали, метод мікс. І ось такі у нас оснастки сьогодні прям по ці двіжушки експериментів дуже не буде. Так що, друзі, починаємо. Ага, друзяшки, тільки закинув, дивіться. Покльовочка, берем! Хо-хо-хо. О. Опа. Фрикціончик піджати. Ступенечки. Головне з них не впасти. Опа, опа. Якраз обновили нову катушечку Tork. Крутиться так плавно. Тихо-тихо. Прям супер. Так, що у нас там, друзі? Що за карапець? Ага, це амур. А ще й такий непоганий. Чуєте? Оп, єсть. Іди до нас.
Такий початок, друзяшки, амурчик. Десь кілограмчика на півтора, на два. Хороший. Зараз будемо його відпускати. Опа. Перший амурчик, друзяшки, є вже дуже-дуже це добре. Що у нас тут, пацани? Давайте пройдемося по лагерю. Як ви можете замітити, в нас сьогодні Армадейло така парасолька. Обіцяють дощик, але бачите, яка поки погода. У нас загалом парасольок три. Поставили поки що одну. З Гаррі отак сидимо. Дивіться, мій стульчик карпрошний, дуже зручний. Рекомендую. Це самий бюджетний стульчик від Carp Pro. І ще отака сумочка, дивіться, профмонтаж. Хто питав, чи влазить сюди мощний пауербанк великий на п'ятдесят тисяч. Дивіться, дуже легко. Отак оп. І сумочка не падає. Ще сюди можна телефончик, ще щось покласти. Класний варіантик. У нас сьогодні горілка така буде. Що у нас тут, Гарі, буде?
Тут буде картопелька жаритись.
Картопелька будемо жарити.
Фірмова від Гарі.
Фірмова Гаріка картопелька. Покажи, що ти там обіцяв, якісь вудки. Пішли подивимось.
А пішли покажу.
Що там за палки?
Придбав, друзі. Вони, звісно, не нові, трошки були у вживанні, но я довольний своєю покупочкою.
Що це?
Дивіться, це вудлище від е, Трабуко Олімпіка. Олімпія. О.
Лімпія.
Ой, бля.
А? Клює чи що?
Да. І катушечка Трабуко.
Катушка.
Восьмитисячка.
Як тобі на перший?
На перший дуже довга палка і
Це підожди, довжина скільки? чотири двадцять?
чотири двадцять, да.
чотири двадцять! чотири двадцять, йо-моє!
Ну, прикольно, прикольно.
Як у слона хі...
Катушка така здорова. Я зазвичай ловлю на фідер.
На поплавок.
Там така маленька катушечка, да. На поплавок взагалі там вообще деться.
А родпод який в тебе модний.
Род-под мене вообще дебелий.
<laughs> Як у мене. Такий самий, бачите, тільки в мене на три тройника родпод сьогодні. Бачите. Ігорьок тільки сьогодні голову не забув. Взяв свій родпод і свої снасті. Що ти там почухиш?
Там минув, минув початок.
Це зрозуміло.
Ха-ха-ха. Що, друзі, розказати про своє оснащення. Родподік у нас Carp Pro Black повністю, друзі, алюмінька. Дуже легкий, зручний в транспортуванні, складається в невеликий чехольчик. Регулюється як ніжки спереду, позаду, так і по виліту. Ну і, звичайно, можете регулювати Попереду, позаду самі бузбарчики. Сигналізатором. Сигналізатором у мене мої Carp Pro Escol, яким уже десь півтора роки, а може навіть і два. Пушка, вишка, самольотик. Міняти нічого не хочу. По палкам Castmaster, Flagman Big Game Sensor і Carp Pro фідер Ultimate <coughs> на сорок-сімдесят грамів. Дуже зручні палки. Я вам скажу так, закидувати на них тільки один кайф. По катушечкам у мене стоїть Castmaster теж. Castmaster на Castmaster. На Big Game у мене стоїть Blackpool семитисячна з волосінню нуль двадцять вісім. На Ultimate у мене стоїть Squadron Flow п'яти з половиною тисячна катушечка. Теж дуже зручна в поєднанні з шнуром. Шнур, якщо я не помиляюсь, <coughs> нуль чотирнадцять Sherman Pro.
Sherman Pro.
Так, Євген все правильно сказав. І, до речі, ним найлегше закидувати оснащення. Ну, такі десь п'ятдесят, шістдесят, сімдесят грамів. Дуже він такий, знаєте, як шовковий. Він взагалі не має ніякого супротиву в оцих кільцях. На цей ставок вистачає отак, тому що дистанція тут тридцять, сорок, п'ятдесят метрів. Отак. Воно просто, ви не напрягайтеся. І полетіло. Навіть я вам скажу так, от рибачили ми з Євгеном і на відкритій водоймі, на дикарю, то Кастмастер сімдесят-вісімдесят метрів просто летить отак проти вітру, як нефіг делать.
Короче, на фідер, на коропа. Кастмастер, на чисто на коропа, Sensor Big Game і Blackpool.
Да.
Все.
Так, пушка, вишка, самоліт.
До побачення.
Ну пока.
Пока-пока. О, о, о.
О, о.
Клювання. Шнур. Це ти клював? Чи що? А ну не дергай мої тут вудки. Іди сюди. Іди сюди. Що ти підлизуєшся, а? Що ти підлизуєшся? А, що ти? Жопа. О-о-о-о.
Оп, дивіться, як смикає.
Клювання.
Клю, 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 клювання, клюква. Після клюкви клювання. Але ми ще з Гаррі не клюкнули. Диви, вж, вж. Покажи друзям, як смикає. Оп, дивіться. Вдіх, вдіх, вдіх. А. Хо-хо-хо-хо, страшно робить, що. Є. Те, зірвався чи що? Да, зірвався.
І зійшла.
Ну нічого страшного.
Дуже довго гуляв.
Але, але, друзі, клюнуло, знаєте на що? <laughs> На Аврору! Дивіться, <laughs> смикануло. Чи це... Да, Аврора.
У Ігорька короп зривається, а в нас тут з Гаррі не зривається нічого. Дивіться, друзяшки. Ой-ой-ой, що зараз буде? Що це происходит? Йо-моє. Картопля раз, картопля два, цибулька є.
А пахне як уже, друзі.
Бам-бам-бам-бам-бам. Уже? Та ще треба запалити.
Да, ще буде жаритись. І буде ще смачніше пахнути.
Настав той час, друзі, коли будемо готувати ось цю смакоту. Друзі, оцю картопельку, яку я своїми ручками різав тільки що, без досточки.
Ой, без дозволу?
А, <laughs> а готувати будемо на ось такій сковородочці, яку я собі придбав, друзі, новеньку.
Ух ти, показуй.
Прийшла вона в такій коробочці, зараз відкриємо разом з вами. І подивимось, що ж тут приїхало таке. Ах, ну, запаковано, друзі, дебело.
Щось красиве. А, нема.
Опа, що тут? Більш нічого нема, коробочку на. Так, що далі?
Вау.
Відкриваємо.
Це мер...
Опа, це теж.
Мерседес серед е, кастрюль чи цих сковородочок.
Це, друзі, флагман е, серед Самсунга.
<laughs> О! А ну.
Оце кришка, друзі.
О, там ще якийсь прикол.
О, всередині ще. Це, мабуть, чехольчик до неї.
А ну дай подивлюсь.
Б Р С, друзі, фірма називається.
Б Р С. Ой, жарь.
О, Ти яка глибока, чуєш, картошки не хватить, це треба мішок начистить на таку сковородку.
Та ти ж не забувай, що ми тут не самі, з нами ще ж ці пси.
Ще й пси.
Оці голодні. Вон бачиш, шнур.
Так глянь, тут в ній можна.
Ти перший, да, на черзі на картопельку? Ха-ха.
Чуєш?
Черниш, черниш. Будеш картоплю? О, куди забоявся? Та не бойся, все, все хорошо буде. Ой-ой-ой-ой, друзяшки. У Ігорька клювання, а Ігорьок де? Десь прої, напишіть в коментарях. Фу. А ну, спробуємо його ультимейт від Carp Pro Feeder. Сквадрон катушка в мене така є. Оп, п'ять п'ятсот. Тут дуже швидкий фрикціончик. Чикс і затягнуто. Класна катушка легенька. На фідер вже її протестив, на коропову щось поки що не довелося. Зараз бачимо, що там у Ігорька. Ух, як тяне! Трошки дамо йому погулять. Зараз будемо витягати. Ого, ого, б'ється. Хто там? Такий буйний. О, це короп прям хороший, друзяшки.
Оба. Оба. Єсть. Сюди йдемо. Прийшов нарешті. Відпускать зараз буде.
Ой-ой-ой, дивіться, який красень.
Диви. Хоч коропа потримаєш. Поплив дядя. Скільки вага його була?
А вага буде на моєму YouTube каналі.
Ігор Хвішерман.
Десь отут. Отут, отут десь.
Друзяшки, треба набрати водички, руки мить. Дивіться, яке класне є у флагман відерце. Якраз для таких ставків отак вкинули, воно тоне і набираємо воду. Зручна така вірьовочка є, ручка. Ось це прям супер варіант. Так просто набрати водичку. І в, в баканчик отак наливаємо.
Он вийшов, слышиш, що то
Оп! І все, і можна отут мити ручки. Ще ось відерце є. Зручно та практично. Клас. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, майже фінал, Гаррі, що ти робиш там?
Друзі, на цій сковородці готувати саме задоволення. Абсолютно нічого не пригорає. Зовсім, від слова взагалі. Дивіться, яка вона висока, яка вона широка, нічого не випадає, як знаєте, зазвичай готуєш, воно все там перемішуєш, вивалюється з сковородки. Тут такого немає. Олійки по мінімуму, жариться дуже швидко. І, друзі, нічого не пригорає. Дивіться, зовсім, зовсім, взагалі. А зараз ми сюди в цю картопельку додаємо секретний інгредієнт, просто наше.
Секретики? Опа! Просто наше, напишіть нам.
І туди отак. Опа!
Ая!
Опа!
Смачно як.
Це все діло перемішуємо.
М-м-м.
Друзяшки, до речі, хто хоче собі придбати таку саму сковородочку, Женя, добавиш е, пі-, посилання під цим відео.
Посилання. Ага, добре. А по цьому промокодику що буде?
Я вам совітую, друзі. А по цьому промокодику буде знижка, друзі, десять відсотків.
<laughs> О, треба брати.
Рекомендую, друзі.
Ух.
Дивіться.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Ай-яй-яй-яй.
Ой-ой-ой-ой, друзяшки, намальовується поляна. Ха-ха, Гаррі, йо-моє, що ти наробив, як пан? Ну що, смачного нам.
Будем пробувати.
Нам смачного.
Смачного вам.
Ні, нам.
Нам клює опять.
У мене покльовка.
Чуєш?
Покльовка заважає нам смакувати.
Центральна. Хай їсть. Хай їсть, друзі. Ми, ми їмо і рибка хай їсть.
Хай їсть. На Гаріка картошечку сходяться коробчучки.
Все, друзі. Їмо, затрамбуємо, затрамбуємо.
Ча-ча-ча.
Що це таке? Що це? Що це?
Це тяп-тяпич.
Тяп-тяпич? Пацани по тяп-тяпич, я он, бачите, діти по пепсі п'є. <laughs> Все, друзі, полетіли. Фу, вже слюна випадає з рота.
Поїли, тепер треба половити. Клювання відбулося.
Є. Сидить.
Ага.
Ха-ха-ха. Поїли ми і їсть коропець. Воно так завжди, друзі. Або коли кудись відходиш, або коли їси. Оп. Ого, затягнув дуже.
Ого.
Опа. Все, зірвався.
Да?
Да, да, зірвався.
А підскажи, що ти на крючок надягаєш?
Це Аврора була.
<laughs> А ось воно що зривається. Зрозуміло.
Щось, щось тут не то.
Щось Аврора на камні ловиш, бля. Міняє на нормальні попапи. В цілому, що хочу сказати про катушку з Temu, ось цю N G K. Я сьогодні на неї спамбився. Поки що непогана катушка, нічого такого щось незвичайного в неї немає. За свої кошти не виглядає вона класно. Як вона буде працювати далі, подивимось. Посилання на неї залишу під цим відео в описі, можете подивитися. Якщо порівнювати з котушкою Tork, то, звичайно, Tork набагато краще. Вона краще зібрана, краще навіть виглядає. Як по мені, не знаю. Напишіть, що ви думаєте про це в коментарях. Стосовно наших конкурсів. Ігорьок, в минулому відосі ми розіграли останній наш шнур. Я сподіваюся, останній. Хто забирає його, отам коментар, я бачу, да?
Ні, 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 ось, ось.
А де, де, де він? Отам. <laughs> Гаррі, хлопай, переможцю! <laughs> Забере, забирає коментар. В цьому відосі в нас конкурсу не буде <laughs> за коментар. Жартую, буде. Давайте розіграємо жилку. <laughs> Бо шнурів дуже багато вже розіграли. Давайте жилку на коропову рибалку розіграємо. Пишіть коментар про цей відос. Хтось з вас забере, хто напише класний коментар, один хтось забере класну жилочку на коропову рибалку. Отака хвігня. У нас вже починає темніти. Ми зараз ще годинку-дві половимо і по темряві будемо збирати. Ну що, в цей раз буде щось?
Не знаю. Щось мені сьогодні не щастить.
А.
<laughs> Щось, що поки сидить.
Угу. Ну що, один є.
Буду зараз потихеньку виважувати.
Ох, наїлася картошки трошечки. О. Голова говяжа все зачепила. Ну що там? Буде короп чи ні, ми дізнаємося в наступній серії. Опа! Пішла жарішка.
Не зеркальний. Чуєш, такий непогано.
Давай. Єсть. Нарешті. Несу вагі-вагі.
Що, друзі, дивіться на мої штанці. Це короп у нас трішечки сквіртанув. Ну, нічого страшного.
Давай.
Та зачекай же ж.
Куди його?
Мені ж.
Відро чи що? дві сімсот.
Майже, я щось сьогодні на сто грамів в цей.
А, і в мене щось клює. Друзі, щось таке акуратне, акуратне. А ну, побачимо, хто там. Знову сьогодні там, де торк, там клювання. Знову амурчик. Знову крас... красотунчик. Іди сюди. Зараз тебе дістанемо і відпустимо. Оп. Єсть. Сюди. Третій амур. Сьогодні я прям амурний. Плюс-мінус. Десь такий самий, зважувати його не буду. Одразу давайте відпустимо, підемо. Давай, дядя. Дякую за покльовку. Рости. Приходь, коли будеш кілограма чотири. Оп. Хлопці он тянуть Ігорьку ще одного коропа.
Бореться, бореться, друзі.
Гаррі приймає. Гаррі, не впади тільки в воду. Це буде контент, але не треба. Опа.
О,
Де контентик.
непогано.
три-три виходить нас з Ігорьком.
Да.
А ну, що там?
Нічия.
Що там? Трошки менше, якийсь такий длинший.
Дов, довгий.
Довгий.
Бачиш, кормушка оця.
Ігорьок ловить карапів, а Євген амурів.
Опа, оснастка знайома. Угу.
Профмонтаж, оснастка.
А.
А де ж?
Работає сьогодні по повній. Друзяшки, підсумок цієї риболовлі. В мене три амури, три клювання і три результативних. У Ігорька три коропи, три результативних і три зриви. Бачите, він там чимось підсвічує. Аж сліпить, а ну, прибери. В цілому, риболовля. Плюс-мінус, Гаррі.
Плюс-мінус добре, але
Треба більше палок.
Я нічого, як завжди, не спіймав. Треба мені більше палок, треба мені радпод і треба мені рівні руки, напевно, щоб щось ловити.
Чуєш, я думаю, що ти о- отой комплект е, на O L X поставиш, і ти можеш купити собі і родпод, і цей, бо щось.
Напевно, да. Їздить з фідерами і щось ловить.
Да. А, Ігорьок нюхає чай, як тобі рибалка?
Мені сподобалось. Друзі, в мене було п'ять клювань, три витягнув, а, дві, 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 шість.
Шість клювань в тебе було. Та я вже все сказав.
У мене було три рибки, дві зірвалось і одну десь там вона, коротше, далеко зірвалась.
Я вже сказав.
В цілому мені сподобалось. А за картопельку, яку Гарік зробив, взагалі бомба. Ого! Ху-ху-ху! Смачно дуже. Гарік нас нагодував, ще й псам дав картопельки. Вони довольні були, пішли, погоцали, вже, напевно, все.
Сплять. Що ми і зробимо через декілька
Все це викакали.
звонят. Звон... Звонята, дзвонять. Все, друзі. До побачення, телебачення, до нових відосів, до нових зустрічей. Пока-пока.
Пока!
До побачення!